Доброго дня, шановні друзі! Отримали на склад ми ось такі пускозарядні пристрої фірми DECA, італійський виробник, Class Booster 220A. Такий зарядний пристрій відноситься до пускозарядних саме зарядок, тому що в нього є дві функції важливі, які мають бути у кожного автомобіліста або на СТО, або сервісах обслуговування автомобілів. Це можливість зарядити акумулятор або запустити машину, якщо акумулятор у вас розрядився. Перейдемо до передньої панелі нашої моделі і побачимо, що органи управління у нас знаходяться всі на передній панелі. Це у нас включення конкретно нашої системи. Включити та виключити. Включаємо тільки тоді, коли вже під'єднали клеми до ваших акумуляторів, тоді все буде працювати. Також бачимо два режими. Charge Battery відповідає нас саме за процес зарядки акумулятора при мінімальному струмі або при максимальному для бистрої зарядки. Пункт же старт у нас відповідає за те, щоб ви саме зробили запуск вашого акумулятора, який у вас, наприклад, повністю розрядився, і запускаємо у режимі Max натиснемо. Бачимо зліва амперметр, який сповіщає нас саме про процес зарядки нашого акумулятора, скільки ампер. Ефективний зарядний струм у даного пристрою 20 ампер. Бачимо також, є у нас дві клеми для зарядки бортів, таких як 12 вольт та 24 вольт для вантажних автомобілів. Знизу бачимо, у нас є така інфограма, на якій ми можемо побачити, що у нас для садової техніки, для автомобілів, дизеля, вантажні автомобілі. Зверху можемо побачити специфікацію роботи. Тобто при 12 вольт у нас 20 ампер ефективного струму, те ж саме при 24 вольтах, як ви бачите. І пускові струм у нас для іменно запуску пускозарядного 150 ампер для 12 вольт та 130 ампер для 24 вольтових бортів. І також написано, який у нас цикл. 120 ампер подається на 5 секунд, потім 10 секунд виключений, і так можна зробити, спробувати 5 циклів, після чого треба дати відпочити. Як ви бачите, потужність досить висока, 2,5 кВт видається на 12 вольт, або 5 кВт у нас вже на 130 ампер, коли ми 24 вольта хочемо стартанути. В комплекті у нас йде нез'ємний провід для підключення саме нашого мінусу. В комплекті йдуть у нас клеми крокодили з ручками, йде у нас кабель нашого живлення і також кабель для того, щоб підключати саме на клеми 12 вольт або 24 вольта. Таким зарядним пристроєм ви зможете зарядити акумуляторні батареї від 20 до 300 ампер годин. Також відрізняються всі ці моделі цього класу, клас Booster, тим, що вони змінюють ємність, якраз які ви батареї зможете завдяки ним заряджати. Ось отакий чудовий пристрій, як ви бачите, в металічному корпусі, жовтий глянець у нас фарба, ручка для перенесення. Завдяки тому, що все на передній панелі у нас є, можемо вставити його в шафу або на полицю в вашому гаражі, щоб у вас все було під рукою. Ось за такими пускозарядними пристроями фірми DECA Class Booster 220A ви можете звертатись в компанію elektromotor.com.ua. Вони є в наявності, у нас гарна ціна. Звертайтесь, допоможемо вибрати, придбати вам.
щоб у вас була можливість заряджати акумулятори. Адже зараз така ситуація, що як з'явився у нас струм в мережі, одразу всі заряджають всі свої пристрої, акумулятори, автомобільні батареї, тому зараз така річ буде як нельзя кстати. Тому звертайтесь, всього вам доброго, компанія «Електромотор».